Ой, піду сяду в вишневім саду, там, де шовковая трава. Причувається мені тихенька, співає моя дівчина. Причувається мені тихенька, співає моя дівчина. Причувається мені тихенька, пізнав товариша свого, він її цілує, ще й обнімає, ще й на руках її несе. Він її цілує, ще й обнімає, ще й на руках її несе. Він її цілує, ще й обнімає, ще й на руках її несе, а в мене серце в грудях не б'ється, прощай, дівчино, прощай на все. А в мене серце в грудях не б'ється, прощай, дівчино, прощай на все. Прощай, дівчино, красотко моя, кращого у світі не знайдеш, як ми любились, вірно кохались, ти на березі мене знайдеш. Як ми любились, вірно кохались, ти на березі мене знайдеш. Виліз високо на ту березу і закрутилась голова, шовковий пояс висів на шиї, дівчина гірко плакала. Шовковий пояс висів на шиї, дівчина гірко плакала. І таке буває.